Конкурс «Срібне слово», учениця четвертого М класу О Н В К Гімназія номер сім, місто Одеса, Катерина Монахова. Андрій Малишко. Буду я навчатись мови золотої. Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, по тічках веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневіщі пружньому ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колоскової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати. Гумореска Павло Глазовий, однокашник. Хто там, синку, в двері стукав? Та якийсь дідок, зовсім лисий, у куфайці, у руці ціпок. Він сказав, що тут приїхав із села до нас, що колись ходив з тобою у четвертий клас. Йди скажи, немає татка, це якесь брехло. У четвертім нашім класі лисих не було.